Якщо я не правий і все це вигадки, докажи тут у коментарях і забери сто тисяч доларів. Але якщо ти бачиш, що правда ріже очі, підпишись, зроби репост, бо ти моя сім'я, сім'я правди, сім'я України дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року. Російські серіали та «Свати» то «Слуга народу» то на не просто комедії, це соціальні інструменти. Вони знімалися і транслювалися на російських каналах. Це означає, частина бюджету прийшла напряму з Москви. І що показували ці серіали? Та «Свати» малювали українців як безпорадних, забитих, смішних. «Слуга народу» готував суспільство до ідеї. Президент – це випадкова людина з телевізора. Сарказм тут такий. Кремль фінансує серіал, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році стає політичним сценарієм, тобто ми дивилися майбутню катастрофу в прямому ефірі дві тисячі чотирнадцятого року. Війна і подвійна гра. Росія нападає, Крим окуповано, Донбас у вогні. І що робить Зеленський? Він не розриває всі зв'язки з Москвою. Він не каже: ні, ми не будемо брати гроші ворога. Навпаки, частина бізнесу продовжує отримувати прибутки з російського ринку. А у цей час «Квартал» випускає жарти, які звучать як відверта антиукраїнська пропаганда під соусом гумору. Пам'ятаєш його виступи? Там, де він сміявся над армією, яка воює, там, де він казав «люди по той бік теж хороші». Це був меседж Кремля, але поданий українською сценою. Две хиляди і шістнадесята. Офшори. Зеленський і його команда з «Кварталу» починають масово виводити гроші. Panama Papers, Pandora Papers показали конкретні компанії. Maltex Multicapital Corp, зареєстрована на Віргінських островах. Там фігурували Зеленський і його найближчі партнери. Це не вигадки, це документи. І що найцікавіше, гроші заходили через Приватбанк, через схеми Коломойського. Тобто Кремль платив за шоу, гроші проходили через офшори, частина олігархів підживлювала Зеленського. Сарказм? Будь ласка. У серіалі «Слуга народу» він грає чесного вчителя, який випадково стає президентом і бореться з олігархами. А в реальному житті той самий актор катає гроші через офшори і бере гроші в олігархів. Вчитель Голобородько боровся з системою. Актор Зеленський був частиною системи дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого.
Побудова образу нового обличчя. В цей час «Квартал» уже фактично медіа-імперія. Вони запускають серіали, шоу, концерти. Зеленський скрізь. І головне повідомлення не змінюється. Ти усі політики та смішні, вся система такий фарс, армія такі несерйозна, патріоти такі тупі, а от простий хлопець із вулиці може стати президентом. Це була підготовка, це була психологічна обробка, це Кремль фінансував серіали, олігархи підтримували медійку, офшори качали мільйони, і все це для того, щоб у дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський увійшов у політику вже не як новачок, а як месія. дві тисячі дев'ятнадцятий вибори. Тут починається головна вистава. Вся країна бачить на каналі один плюс один нескінченні повтори «Слуги народу». Зеленський із телеекрана поступово перетворюється на Зеленського кандидата. Люди вже не розрізняють образ Голобородька і реальну людину. Це була чиста психологічна операція. Люди бачили чесного вчителя, який воює з олігархами. Але насправді їм підсовували актора, чия кар'єра фінансувалася російським бюджетом і олігархічними офшорами. А тепер запитай себе, хто найбільше виграв від перемоги Зеленського – народ чи Кремль, який отримав президента, вирощеного на їхніх серіалах, чи олігархи, які качали гроші через Приватбанк, чи ті самі компанії, які виводили мільйони на Віргінські острови? Сарказм тут такий: люди думали, що вони голосують за нове обличчя, але насправді вони голосували за старі гроші. Люди думали, що обирають чесність, але насправді обирали офшори. Люди вірили, що ставлять хрест на олігархії, але насправді вони дали ще одну золоту картку в руки Коломойському і Кремлю. Результат дві тисячі дев'ятнадцятого. Зеленський стає президентом. Люди аплодують, співають гімн, думають, що почалася нова ера. А Кремль аплодує ще голосніше, бо їхній комік тепер сидить у кріслі глави держави. Якщо я не правий, докажи це і забери сто тисяч доларів. Але якщо ти бачиш, що всі ці пазли складаються в одну картину, тоді підписка і репост. Бо ми – сім'я правди. І наша місія – та показати, що Зеленський не випадковий герой, а продукт двадцятирічної інформаційної війни.